Для мене найбільший виклик цієї постановки – це залишитися в цій роботі. Тому що ця вистава побудована на русі, а так вийшло, що <laughs> я зламала ногу і весь репетиційний процес я провела на милицях. Тому це для мене найтакий складніший був період, але я дуже-дуже-дуже вдячна пану режисеру <laughs> за те, що він не побоявся і все ж таки залишив мене, повірив мені. І тепер найбільший виклик для мене це, це довести собі, що мене так просто не зламати. Не так просто, як мою ногу. Моєї героїні у Жадана немає. Але у Артема Вусика я є. Я оповідачка. І, як каже Артем, це щось на кшталт Жадана, але в жіночому обличчі. Я, я така, можна сказати, нитка, яка пов'язує всіх героїв і їх історії між собою. А ще Сергій Жадан – це не про ідеальних, це про живих. І це прикольно.